Всім привіт! Ох, з чого начать? З чого починати? <laughs> З того, що я заморилася, не буду починати. Так, значить, робила ж я в попередньому відео великодню грудку. А це я вирішила зробити так само, тільки додала трохи більше цукру, трохи більше ванільки. Ще одну пачечку, виходить, дві пачечки ванільки. І додала я 1,5 стакана цукру. І поставила, переколотила хорошо у казан і поставила воно у духовку. Хочу зробити як молозиво, як дійсно молозиво, щоб воно трошки було солодкувате і більше пахло ванількою. І казала ж я, що я буду зараз починати робити згущене молоко. Я хотіла зробити як іриску, варене згущене молоко. Я його ніколи не робила, але подивилася. Щось я поки не настроєна я робити це згущене молоко. Тому буду робити так, як я робила свою білу цю згущене молоко, коли тримали ми корів, і я постійно дітям робила. То на блінчики, то на таке. І я робила просто молоко і цукор. А колись, так як дійсно по рецепту воно повинно бути, додають сливочне масло. Я колись додавала сливочне масло. Ну, я не знаю, може то, що я своє домашнє, те, що ми збивали, додавала сливочне масло, воно у мене не вийшло. Воно вийшло як крупінками, масло вийшло як хлоп'ями. І навіть ще покійна сусідка була жива, я вгощала її, і вона каже, дійсно, каже, не додавай. Без масла смачніше, бо навіть якщо додавати до чаю, до кави, то масло жирне плаває. Пам'ятаєш, як ото було, ми додавали, воно жирне плаває.
Угу.
А якщо отаку, то дуже смачно виходить. Так що, ой, менше розмов, робить, показую. Літр молока домашнього. Ну, можна і, мабуть, я не думаю, що якщо магазинного, то не вийде воно. І пів літра цукру. Півлітрова банка цукру. Скажете, що це багато? Ні, це не багато. Трішки солі. Я завжди кругом додаю сіль. Особливо, якщо це молочне, з молока, то я додаю сіль обов'язково. Воно не таке приторне. Трошки я завжди додаю. І ставимо на вогонь. Одразу ставимо на великий вогонь, розмішуємо цукор. А потім, як воно закипить, Уміншаємо і робимо, ну, я покажу, як воно повинно кипіти. І треба біля нього постійно стояти і помішувати. По-перше, щоб воно не прогоріло. По-друге, коли воно вже буде доходити до тої кондиції, що треба, ну, да, вже до завершувальної цієї стадії, воно буде сильно, дуже-дуже сильно піниться. І треба не прогавити, щоб воно не вилетіло. У мене колись було так, вилетіло, все молоко википіло. Треба не прогавити оцей момент. Так що отак стоїте і помішуєте. І будете ви його помішувати біля години, мабуть. Якщо ви хочете так заморочитися, то тоді робіть. А якщо ви нема у вас бажання стояти отак мішати годину, то тоді це не для вас. Тоді для вас у магазині. Я подивилася в магазині, слухайте, більше не гроші стоїть це згущене молоко. Це ж хіба можливо такі гроші стоїть? Так що такі справи. Я роблю, буду вам показувати, якщо і покажу, як що вийшло. Так, молоко моє закипіло. Ой, зараз я роблю менше вогонь, щоб воно ледве-ледве кипіло. І так буду помішувати стояти, і воно буде у мене варитися. Отаке воно у мене. І скажу, десь приблизно зараз 7:30 вечора. У мене закипіло молоко. Скажу, за скільки годин приблизно. Ну, це ще залежить від ємкості, в якій буде варитися ваше згущене молоко. Тобто, якщо каструля у вас буде ширше, молоко буде варитися швидше. Якщо у вас каструля буде вужче, більше буде його по об'єму, то ось, бачите, треба, воно вже збігає, то молоко буде варитися довше, згущене. Ось як воно швидко піднімається. Швидко. Раз, два, і піною все вже вскочило. Самі невдобно тримати цей телефон і помішувати, і регулювати цей вогонь. Тому у мене Коля знімає, а я вам буду показувати. Прикручуєте вогонь і зараз покажу, як вона повинна кипіти. Ось, бачите, отак. Потрохи-потрохи.
Вона повинна булькати, кипіть, а ви помішуєте. Мені ще треба кастрюлю купити з товстим дном для таких от справ. Бо в казані я не захотіла шкрябати, щоб воно ото, він бамкає, як ото колокол. А в цій кастрюльці вирішила спробувати. То треба стояти отак помішувати, щоб вона ж не пригоріла. Не дай Боже, споганить. Ну, в принципі, не споганю, можна заколотити. А, ну воно вже буде вонять уже. Уже нічого не заколотиш з неї. <laughs> Так що так стоїмо і мішаємо. Воно вже виглядає як згущене молоко. Вже є цівочка отака, ну ще не зовсім. Тому і беру отак от. Ще капелька розтікається, бачите, ще купкою не тримається. Ще вона така. Ну, я боюсь зупинятися, щоб отак от не чургикати його по кастрюлі, тому що боюся, щоб воно не пригоріло, не ухватилося одразу. Кастрюлька тоненька. І не перевести, ну шкода, скільки старання молока, цукру і стоять оце тут над ним. І воно зараз пригорить і все. А так, і воно вже пахне не молоком, а пахне згущеним молоком. Вже починає воно робитися таке, як треба. На колір, на запах. Ну, а кипить піна ще не зовсім така. Отака мілка-мілка-мілка піна повинна бути. Ну, бачите, у мене я трошки зупиняюся, і воно одразу у мене. А так уже піна ще геть трішки. Ну, це в мене проварилося воно 35 хвилин. Ще трошки, хвилин, ну, десь до часу, ще хвилин 15 воно у мене прокипить, і я буду його знімати. Воно вже у мене майже, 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 майже готово. Навіть я по піні бачу. От вона отака, як, я не знаю, як вам, мілка-мілкі отакі бульбашки повинні бути, бачите? Отакі. Не крупні, а такі як мілкі. І, о, отаке, отаке. І воно як уже буде доходити до такого геть готового стану, отакими бульбашками воно буде схвачуватися геть за секунду і вилітати з каструлі.
Так що, ще трішки. Так, пройшло 5 хвилин ще. Вариться взагалі воно 40 хвилин. Дивіться, що відбувається. Дивіться, це вже майже завершувальна стадія. Бачите, яке воно стало? Видно? Тут воно у мене таке жовтеньке, а на камері воно таке бліде. Ви бачите, яка піна? Оце те, чого ми чекали, чого ми добивалися. Навіть якщо я швидко-швидко помішую, піна стоїть. Бачите? Ще буквально хвилин 5. Взагалі у нас вийде 45 хвилин. Ну, вже, в принципі, можна і знімати. Ну, я ще 5 хвилин потримаю. І згущене молоко готове. Оце отака піна повинна у вас бути. Ось, як би ви швидко не мішали, вона у вас буде. Дивіться. Бачите? Оце вже молоко готове. Все, воно зварене. І пахне воно вже дійсно згущеним молоком. Оце оцього ми чекали і добивалися. Оце. Зараз воно жидке, воно трохи прохолоне і воно буде тягнутися таке, як нам треба. Отака смакота і красота. Так, все я виключила. Так. І переливаю. І вийшло літр молока, пів літра, ох, схвачується мигом, пів літра цукру і вийшло, уварилося пів літра, у мене молозиво, духовка виключилась, пів літра згущеного молока вийшло. Воно вже охвачується, вже застигає. Так, зараз трохи простине, я вам покажу, яке воно. Так, ось така, ну це вона гаряча, бачите, яка вона. Ну, це гаряча, вона простине і буде тягнутися, як згущене молоко. А поки вона гаряча, вона ще жидка. Бачите, яка класнюча. Пахуча, класнюча і смачнюча. <laughs> Зараз допечеться, я вам покажу молозиво, що в мене вийшло. В духовці стоїть, печеться.
Так, витягла я це молозиво з духовки. Воно ще шкварчить. Чуєте чи ні? Вже трохи почало просідати, ну, як падать. Бачите? А, не видно вам, не видно трохи. Таке гарненьке воно, дивіться, яке таке жовтеньке-жовтеньке, гарне. Хай воно трошки постоє, як встоїться, прохолоне чуть-чуть. І поріжу, покажу вам, яке воно в розрізі. Самой цікаво. Я так хотіла молозиво, а воно у нас коштує 300 гривень кіло. Ну, я не думаю, що вона прям там перекупщиця стоїть і кожного дня торгує. Мені здається, що вона торгує оце отаким самим, як я зробила. Ну, не знаю. Зараз розріжу і подивлюся. Чи виходить воно без того молозива, що треба? Молозиво це коли корова отілиться, і оце перше молоко, воно таке жовте, тягуче, таке для телятки, саме оце корисне, оце називається молозиво. І воно десь неділю, да, Коль, у нас було молозиво йшло, оце таке жовтеньке, поки, і воно зварюється, його не пить, не варить з нього нічого неможливо, воно зварюється, поки воно вже стабілізується, пройде, що в коровки почне молоко йти таке, як може вже пить людина. І оце додають в нього яйця, ванільку, цукор, і отак запікають у духовці, і це таке смачне. Ну, хто б куштував, хто знає, той знає, що таке молозиво. Воно таке називається прям молозиво. А це я вирішила зробити просто з молока. Ну, попробуємо, що воно вийде. Так, хотіла розрізати сама, а потім думаю, та ні, ну ось почала вже різати. Думаю, розріжу його разом з вами. Воно таке м'ягусіньке. А яке воно пахуче, я не знаю, яке воно там всередині. Но то, що воно <laughs> м'ягусіньке і пахуче, і сочне. Так, як би його так відрізати? Воно схоже чимся на те, що я хочу. Так. Мені його витягнуть. Ну, аж руки трусяться.
Так, от таке воно получилось. Сочне. Ну, схоже воно на молозиво. Воно схоже. Таке ось опористе. Бачите? Ось таке. Яке воно за смаком? За смаком. За смаком це сладка яєчня. <laughs> Серйозно, це солодкий омлет. На молозиво, ну, взагалі не схоже. Просто, ні, воно смачне, воно не противне, воно не викинеться, я його не спортила. Ну, чесно, чесно вам кажу, це солодкий омлет, це не молозиво. Якщо вам хтось буде казати, що можна це зробити, не можна це зробити. Це просто солодкий омлет. Солодка яєчня. Так що я вам брехати не буду, що це молозиво вийшло. Це смачно, да, воно пахне ванілічкою. Ну, молозиво трохи, трохи це не молозиво. Це просто смачний солодкий омлет. <laughs> Ну, треба все покуштувати. Ну, а що зробиш? І воно смачне. Можна було б ще раз приготувати, якщо хочеться такого чогось солоденького, чогось такого можна було б. Ну, це геть не молозиво, так як розповідали, що це можна зробити без цього. Так що такі справи. Все. Усім пока-пока. До наступного відео. Може, я щось іще придумаю, щось іще поекспериментую, бо, чесно, таке вже щось готувати вже не хочеться і вже ніхто його просто їсти не хоче. А отаке от щось, чимся побалуватися, то ми побалувалися. Все, всім пока-пока.